Чому чайник на плиті гріється довше, аніж раніше? Це питання задають пересічні користувачі газу мало не кожного візиту в газопостачальну компанію. Аби пояснити людям, що газ ні повітрям, ні азотом ніхто не розбавляє, «Житомиргаз» спільно з державною компанією «Укртрансгаз» влаштували для журналістів прес-тур. Згідно з даними компанії, в Житомирській області середнє значення теплоти згоряння є найвищим в Україні. Його калорійність теплота згоряння є вищою на десять відсотків, ніж це передбачено ГОСТом. Показник за листопад дві тисячі шістнадцятого року, згідно даним Укртрансгазу, становить до дев'яти тисяч кілокалорій на метр кубічний. Нормою ж вважається сім тисяч шістсот кілокалорій.
Ми знаходимося на одній з півтора тисячі газорозподільних станцій, які розташовані по всій території України, і через які природний газ з єдиної газотранспортної системи України потрапляє до регіональних газових компаній, які експлуатують розподільчі газові мережі.
Саме з цієї газорозподільчої станції Укртрансгазу системи газогонів Київ-Захід Україна блакитне паливо поступає в Житомир через газорозподільні мережі. Для того, щоб перевірити якість газу, щотижня беруться проби палива.
Мы подключим уже контейнер, в который отбирается газ, и будем продувать уже вместе с контейнером еще минут десять. После этой продувки уже будет забираться контрольная проба.
Далі відібраний газ перевозять до лабораторії, де перевіряють якість блакитного палива.
За допомогою переходників підключаю до приладу, пускаємо газ, проводимо аналіз. Дві-три проби проводяться, середній результат видається протокол. Повний хімічний склад, температура згорання, число Воббе, густина і по всіх компонентах.
За попереднім результатом дослідження газ відповідає нормі. Складається паливо із метану дев'яносто відсотків від загальної маси, етану чотири цілих шість десятих відсотка та інших газів, відсоток яких коливається у межах відсотка. А от кисню та азоту, які нібито додаються до палива, всього півтора відсотки. Подальші показники кардинально відрізнятися від показників першого досліду не будуть, зазначають фахівці. З газорозподільних станцій Укртрансгазу блакитне паливо надходить до пунктів Житомиргазу, а далі до будинків та квартир житомирян.
Пряма труба подає газ на даний газорегуляторний пункт, який, я ще раз кажу, є елементом системи газопостачання всіх абсолютно споживачів міста Житомира. Безпосередньо по місту Житомиру знаходиться на обслуговуванні ПАТ «Житомиргаз» порядка ста сімдесяти газорегуляторних пунктів.
Далі пробу відправили до лабораторії Житомиргазу. Фахівці кажуть, що паливо одне і те ж, тому результати лабораторного аналізу будуть однаковими.
На сьогодні відібрано дві проби газу на Г Р П в центрі міста Житомира. І ці проби, значить, одну пробу ми проведемо лабораторний аналіз газу в нашій лабораторії, а іншу пробу, інша проба буде відправлена на аналіз в Укрмедтестстандарт.
Власне, результати проб та їх аналізи будуть оприлюднені на прес-конференції третього січня. Газовики зазначають, що у Європі вартість газу для споживачів залежить від безлічі факторів – погоди, калорійності, висоти над рівнем моря. В Україні побутові споживачі платять за кубічні метри. Тому от перехід на оплату за газ в енергетичних одиницях знизить рівень скарг і претензій з боку споживачів.